Найгірша побочка креатину – це затримка води. Якщо ти так думаєш, то ти не розумієш, як він працює. Креатин – це як реактивний акумулятор у тілі, дає потужний викид енергії для м'язів. При правильному використанні силові зростають на десять-п'ятнадцять відсотків, що допоможе швидше накачати м'язи. Креатин є дійсно осмотично активним і притягує воду. Але важливо, що ця вода йде до м'язів, а не накопичується по всьому тілу. Саме тому ти не виглядатимеш як набрякше желе. Ця гідратація необхідна, це сигнал для росту м'язів і захищає м'язи від перегрівання. Що більше запасів креатину у м'язах, то більше потрібно води. Затримка води – це бляха не побочка, а важливий фактор ефективності креатину. В м'язах і так зосереджена найбільша кількість води, що запасається тілом. Це робить їх функціональними і об'ємними. Щось подібне роблять бодібілдери перед змаганнями. Вони завантажуються вуглеводами, глікогеном, який також притягує воду у м'язи, що робить їх рельєф і об'єм. Ну а хто, як не вони, розуміються на візуальній якості м'язів. Якщо все ж боїшся можливих набряків, креатин потрібно приймати щодня по п'ять грам, без усіляких там завантажень. А також ще немає переконливих дослідів, що усі інші круті дорогі форми креатинів не затримують воду. Креатин моногідрат найкраще працює. У компанії Genius Nutrition є креатин моногідрат високої очистки CreaPure. Чудово працює, перевірено. Підпишись на знижки в телеграм-каналі магазину MUSCLE UA. Посилання в профілі.